Сьогодні пораділа, Петро Олексійович був вчора в Івано-Франковську, сьогодні викладали відео, а може і сьогодні теж був, не знаю. Вот. Він зайшов в кав'ярню. Я навіть дівчинку десь бачила в Херсоні, ту, що каву робила. Кав'ярня, іменно відкрили її херсонці. Замовив каву, передав привіт херсонцям, мені особисто.
Зробіть мені херсонську каву. Получається.
Там кришечки по іншій бік. Будь ласка, смачного.
Херсону вітання, Оксана Погомій.
Наступна колонка буде про те, що ми ввели шоколад Порошенка.
Дуже гарно. Всім спасибі, дякую.
Мені це було дуже до душі, звісно ж, ніфіга собі. Колись от були часи, коли Петро Олексійович був президентом, і ти бачив, як він там іде вулицею, фотографується з людьми, і ти розумів, що Боже, Боже, як же ж туди пробитися? Та ніяк. Тільки позаздрити можна було тим шустрим, котрі пробивалися, щоб зробити з ним селфі. І дуже завжди дуже, ну, завжди казала, що Боже, бідні охоронці, оце у них робота. Президента охороняти, котрий так пішов вперед, а ти намагайся щось зробити в цьому натовпі. А потім, бачите, настали такі часи, коли ти став поруч і, ну, особисто я просто тому, що було видно, що треба щось робити, країну просто здали. І це було теж страшно, і зараз страшно. Ну і от такий приклад Порошенка, приклад реальної незламності для мене. Як можна схибити, да? Тому от такий позитив сьогодні від Петра Олексійовича, я думаю, отримав весь Херсон. Ну, принаймні ті, хто його прихильники, точно пораділи. Вот. Ну, дай Бог йому здоров'я, тому що я дивлюсь, що кого воно не втомлює, скажіть мені, будь ласка, от ця гонка, коли за тобою просто намагаються тебе посадити, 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 а ти відбиваєшся, відбиваєшся замість того, щоб заробляти гроші, витрачати їх на армію, допомагати. І не за подяку, а просто не чіпайте. Ну, побачимо, як буде далі. Не знаю. У мене, знаєте, бачите, у мене зараз основне слово таке «побачимо, побачимо, побачимо». Ну, замінимо на синонім. Будемо дивитись.